Всім привіт, мене звати Анатолій Левін.
А мене звати Валентин Касьян. У нашому експерименті ми вирішили перевірити, скільки шахрай підступним шляхом може заробити грошей на довірі наших громадян.
Можете, будь ласка, пожертвувати щось на АТО? Прошу. Дякую.
Точно на АТО?
Так, так. Дякую. Будь-яка допомога. Дякую. Дякую вам гарно. Та можете пожертвувати гроші на АТО?
Дрібні, крупні не берете? Толку з них буде більше, я думаю. У мене немає.
На АТО?
На яке? Якої громадської організації?
Ну, пташка.
Яка пташка? Де вона зареєстрована?
Ну, зареєстрована.
Де вона знаходиться?
Там.
Де там? Адрес?
На головній, по головній.
Адрес?
Не знаю.
Ну, а чого ви тут стоїте? Хочете, що я міліцію визвав?
Дякую. Дякую.
тридцять гривень, якщо можна. Але ти не появляєш.
Ні, немає, немає якраз.
У мене немає дрібних. А вон чекай зараз.
О, дякую.
Можете пожертвувати на АТО?
Я жертвую іншим способом.
Яким?
В банкомате сразу, когда получаю пенсию, отсылаю.
О, правильно. Дякую. Дякую.
Чек скажи, да, що це я дав.
Пожалуйста. Держи.
Нехай щастить.
Спасибо, вам тоже.
Пожертвуйте, будь ласка, грошей для АТО. Я так зрозумів, у нас в Чернівцях дуже багато людей, які начисляють гроші зі своєї зарплати кожного місяця. І це не може не радувати. Можете пожертвувати для АТО?
Обязательно документы у вас обязательно должны быть на разрешение АТО.
У нас.
Можете пожертвувати грошей для АТО? Що ви не вірите?
Щастя, здоров'я.
Дякую. За щастя, за здоров'я.
Будь ласка, ваші документи.
Мої документи хочете бачити?
Так. У вас немає документів при собі?
При собі нема.
Взагалі ніяк. Як ви м, працюєте, на кого?
Волонтери.
Ну, а де я можу побачити підтвердження ваших слів?
Можете, будь ласка, гроші на АТО пожертвувати? Дякую гарно. Можете, будь ласка, пожертвувати гроші на АТО?
А ви скільки ще будете тут? Ну, я вийду тоді, я зараз дам, бо в мене немає дрібниць. У мене просто.
Добре, добре. Добре.
Ви можете допомогти в АТО?
Я спрашиваю, лицензия у тебя есть на то, что ты соберешь?
Єсть, єсть.
А ну покажи мне.
Я зараз не можу її принести, вона, вона не при мені.
Почему не можешь? А почему не при тебе? Пять минут, если ты тут будешь, значит, возьму тебя под белые рученьки, сразу найдешь лицензию.
Ну, то... Зачекайте, це соціальний експеримент, дивіться, там камера.
Ми вже йдемо в правий сектор, е, давати їм те, що ми назбирали з грошей.
Вірно сказано.
Зараз будуть зустрічати.
Йдемо до наших друзів правого сектору. Добрий день. Двосторонній скотч.
Це двохсторонній скотч?
Так, це двосторонній скотч.
Так, так. Це навіть не клей.
Алло. Так. Це за годину, так?
Так, це година.
Гривень сто п'ятдесят походу.
Ви уявляєте, скільки заробляють шахраї? сто гривень. двадцять.
Тобто, якщо б ми були б шахраями, ми б змогли сто п'ятдесят гривень за одну годину зібрати.
сто сорок вісім гривень. Соціальний експеримент. Ми вам дякуємо.
Були дуже раді допомогти українській армії. Слава Україні!
Героям слава!
Нашим людям притаманні такі риси характеру, як довіра, милосердя, але краще застрахуватися, щоб не стати жертвою обману. В наш бік було багато недовірливих поглядів, але чому не зупинитися і не припинити безлад, який створює шахрай?
Нахабно присвоювати гроші, які би могли допомогти нашій армії, це те саме, що забирати у себе свободу, а у інших життя.
Підписуйтесь на наш канал.
Ставте вподобайку.
До зустрічі!